Небезпека Чорного моря. Подкаст Радіошорти. Радіо Зоопарк.
Орки скаржаться, що після того, як українські морські дрони навчилися відповідати на повітряні удари окупантів, тепер ні вони, ні хто інший не зможуть забезпечити безпеку цивільного судноплавства в Чорному морі. Добре хоч не в Світовому океані. А раніше могли. І забезпечували. А як це робили? Просто цікаво. Як повітряну безпеку азербайджанського цивільного літака в зоні власного аероруху. А хто скликав на чужі землі і море на допомогу забезпечувати безпеку? А ми думали, що це була окупація. А хто саме просив забезпечувати цю безпеку? Оті начебто цивільні судна, які увесь час окупації Криму вивозять награбоване з України. А що робити з українською забороною цивільного судноплавства біля окупованого українського півострова? Не читали? Чи орки не читачі? Вони письменники-брехуни. Письменники побрехеньок.
Подкаст Радіошорти. Радіо Зоопарк.